Усім привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні, 6 березня 25-го року, друзі, у нас плюс 16, пів на 12 дня наразі. От я декілька деревець вже побілувала чи побілила, як правильно сказати, напишіть. То ви мене просите, коли я займаюся побілкою дерев. Всі знають, всі ми живемо на Україні, що у нас були морози. І от різко отакий стрибок температури на плюс 16. Ну, це дуже добре, як для мене. Але займатися побілкою дерев можна вже при температурі, коли становить іменно денна температура не нижче плюс 5. Щоб не було приморозку, і щоб бажано займатися побілкою в той час, ну, бажано так до обіду, щоб воно вже до ночі, до вечора добре все просохло, щоб якщо буде морозець, хоча б там мінус 3, мінус 2, щоб воно не зашкодило цієї побілочки, що ми з вами робимо. То от кво. Але у нас от на днях було вчора навіть мінусова температура, але вже отак різкий такий стрибок, прям дуже різкий. В мене вже була побілка, то я сьогодні вранці встала, просто її розвела і побілувала. От кого я, бачите, це в мене малесенька черешенка, бо ще мене у минулому році питали, це ви не білите, це ви з пульвізатора. Ні, друзі, це я білю щіточкою. Я обрала таку м'якеньку щіточку, зараз я вам покажу. І отакого у мене виходить обробити деревце. Це маленьке, ось грушка, друзі моя, я вам показувала у минулому році, і у цьому році я вже показувала, в неї було дуже багато вовчків. Погляньте, я їх учора обрізала. Деякі, ті, що наверху вовчки, я їх зрізала на брунічку, щоб воно, гілочка відростала у стороночку. Ну, тобто, зараз покажу. Зараз нагну гілочку. От кво, погляньте, от кво, бачите, брунічка іде не всередину. Ось, ось, погляньте, брунічка іде не туди, не всередину крони, а зовні. І тако буде гілочка йти от сюди. От кво буде, в цю сторону буде гілочка йти. І таких, бачите, таких в мене воно там багатенько. І грушку ж, звісно, я побілила. Отака вона в мене. Деякі вовчки я не зрізала.
Погляньте, бо тут ось тут квіточка, тут воно, ну, буде грушка, навіть і на вовчках, бо бувають і такі вовчки. Так, це в мене ось яблуньку я теж, ось бачите, така теж білесенька, гарнесенька. Це літня така величенька в мене, плоди великі, такі здорові, класні. Так, це в мене симеринка, ось яблунька така невеличка. Вона така і є, їй вже багато років, вона отаково є. Це мій любий рчів, отаково я теж, бачите, біленький, гарненький. Дуже швидко побілочка висихає, так що навіть і я тільки от закінчила там одну деревиночку, а вона вже білесенька стоїть. То погляньте, наскільки мені хватило. Так, це в мене ось одна деревинка, друга, третя, четверта, п'ята. Далі слива, шоста. Черешню я ще не побілила, абрикоску побілила, ось сьома деревинка. Це я вам хочу сказати, скільки в мене пішло цієї побілки на всі ці дерева. Сьома, ще ось яблунька восьма і ще ось черешенка дев'ята. А, і ще, друзі, ось я маленьку вишеньку швиденько теж, воно, то вишенька молоденька. Це 10-та деревинка. А це в мене вишня старенька. Ну, поки воно плодоносить, поки я її держу. Бачите, стовбур такий товстий, великий, вона вже їй багато-багато років. І то я, ну, близенько в мене від неї пішов пагін, і я залишила на молоде, ну, на молоду деревинку. Воно по-любому буде от-от-от заплодоносить. І тоді, коли вона почне добре плодоносити, я цю стару, можливо, і приберу. Буду щось там друге тоді вирощувати. Так, то в мене на оці 10 деревинок, друзі, пішло, в принципі, дуже небагато побілки. Бо мене питають завжди, а скільки там на одну деревину? Ні, на одну деревину, бо кожна деревина різна. Є маленька, є велика. Є такі стволи гладенькі, а є такі шершаві. Ось погляньте, на прикладі, ну, грушка, ось я покажу, ось погляньте, ось таке воно гладесенька така, ось деревина, гілочки. А от абрикоска в мене, вона дуже-дуже шершава, і на неї, звісно, набагато більше пішло. От погляньте, от ось, бачите, воно таке во. І, друзі, ще один момент. Я дуже обрізала у цьому році абрикос, просто вирізала середину, та, що йшла вгору, щоб мені було добре її ось і побілити, і обробити, і позбирати врожаї. І оці зрізи в мене, бачите, отак от навскоси я зробила. Це для того, щоб якщо сніг або дощ, щоб воно стікало, щоб воно тут не залишалося. Але оці зрізи я цим Ну, цю побілочку я, бачите, теж забілувала так добряче, добряче, прямо так от щіткою прям набризкала, що воно прямо аж стікало. І воно вже дуже швидко, швидесенько, швидесенько висохло. І буде захист. Деякі люди, бачила я, що починають білити там десь у травні. Ну, це ще радянські такі от забобони, що типа на 1 травня повинно бути все біленьке, гарненьке. Ну, це таке діло. Хто для краси біле дерева, а хто раді того, щоб вони не хворіли і щоб було менше шкідників. Звісно, на 100% це не захистить наш сад, це не одна побілка, це 100% не захистить повністю, але якийсь процент є захисту. І в першу чергу це захищає кору дерев від розтріскування, коли ось у перші проміні, тим паче ви погляньте, як спочатку була така температура занизька, було дуже холодно, а зараз прям так різко і сонце шпаре вовсю. Ну, тобто, щоб не попалити, не пошкодити кору дерев, то ця побілка і потрібна, в принципі. То. І нею треба займатися не тоді, коли хочеться, коли просто хочеться красу наводити, а тоді, коли це потрібно. Це іменно тоді, коли переходить температура з морозу на тепло, плюс 5 денна температура. Це самий такий, ну, самий класний момент, коли треба білити дерева. То я оце сьогодні побілила стільки, що в мене там дуже багато дерев, у мене город великий, це не тільки в мене такий кусінчик, то, ну, вже, якщо чесно скажу вам, руки болять, то вже то я завтра побілую. Це не обов'язково робити прямо за один день, можна і на тиждень це все діло розтягнути. Головне, щоб дивитися, щоб не було дощу. Ну, хоча б за дня три. Ну, я так і обробляю дерева, дивлюся, щоб після не було там дня три, щоб дощу. І коли займаюся побілкою дерев, то теж дивлюся, щоб не було дощику. Хоча в нас такі прогнози наразі, що буває таке, що не було по прогнозу, а тут бах і пішов дощ. Ну, таке теж буває. Хоча побілка, вона дуже добре чіпляється до дерев, але, ну, попросту потім вона не буде змиватися дощами. Але, ну, от, коли вперше я займаюся побілкою, мені хочеться, щоб не було дощиків в цей час, тоді я от дивлюся іменно по прогнозу погоди.
От сливку побілила. Ну, в общем, друзі, зараз покажу вам, якою побілкою я користувалася. Але, якщо чесно, не пам'ятаю, де я купувала, бо ви привикли вже, будете все одно в коментарях писати, де ви взяли, скільки коштує. Друзі, це я не пам'ятаю, бо я її купляла у минулому році і купляла далеко не одне відеречко. І собі купляла, і я там, ну, ми замовляли з друзями там разом, в общем, ділилися, то не можу сказати ціну і не можу сказати, де я купувала, бо, якщо чесно, не пам'ятаю. Друзі, от таку побілку я купувала. Погляньте, дивіться, я спеціально вам показую дуже таку медленно, щоб ви прочитали, що воно за побілка. От таку я купувала. Тут, виходить, захисна садова побілка з мідним купоросом. Це я і у минулому році білувала іменно оцим, і у цьому році. Це я вперше її, хтось мені порадив, і, в принципі, мені вона дуже сподобалась. Як для весняного отакої обробки, скажімо так, вона дуже класна і дуже добре. Дивіться, тут у відеречку кіло 400. Вона, друзі, густюча, не як сметана. Вона ось, погляньте, вона прямо аж, як сказати, як, ой, ось, от кого, погляньте, ось, от кого, отаку кусінчиками вона відпадає. Тобто вона дуже густа, прям густа, густа, густа. Оце на 10-літрове відро, але я взяла 9 літрів води, пластикове відро, ніколи не використовую желізо, не при обробці дерев, не при побілці. Це пластикове відро, і мішаю я ось грушу вчора обрізала, це такий товстий вовчок, я зрізала, гілочка грушова. І я от кого вимішувала її добряче. Вона дуже добре розводиться у відрі. Я набрала води прямо з крану, не відстоювала, не підігрівала, не кип'ятила. Ну, в общем, думаю, на всі питання відповіла, бо задають багато таких запитань буває. Так, і оцю побілку я на 9 літрів води, щоб було такі біленькі іменно деревця, гарненькі, біленькі, я використала отаке повне відеречко, оце ціле відеречко, 1,4 кіла. Оце, бачите, це в мене на цей год залишилося 2 відеречка. І цього половину, оце півтора відеречка я використала, розвела у 9 літрах води.
І на оці 10 дерев, що я вам показувала, я витратила 2 літри. Навіть і 2 літрів, не, трохи менше. Але, друзі, я не, як вам сказати, я не економила. Я старалася, щоб ліпше не замазатися, не забризкатися, бо ну, така побілка, вона дуже погано вистірується з одягу, і не хотілося мені дуже так замацьокуватися, якщо чесно. То я її от кого брала щіточку і... А, щіточка, друзі, ось. У минулому році я нею користувалася. Цю щітку, кстати, купив мій синочок. У мене, друзі, що синочок, що дочечка, вони воєнні наразі, дуже далеко. Звісно, дуже, дуже скучила за ними. Це мені синочок купив оцю щіточку, і я не пам'ятаю для чого, але я її взяла використовувати для побілки, бо, по-перше, її вдобно тримати. Це не одна деревина побілувати. Це, ну, багато, це треба, щоб було і вдобно держати, щоб рука не так швидко почала боліти, скажімо так. Бо махати треба добряче. Бачите, я кожну гілочку стараюся побілувати, щоб вона була повністю деревиночка, така біленька. І в неї дуже м'якеньке оця основа м'якенька. І виходить, коли я водю по брунькам, вони не ламаються. От мені вона дуже подобається. Не знаю її, не назви, не де купували ми. Я ще раз кажу, це мені синочок купував, я навіть не знаю, де він її купував. Але вона мені дуже подобається. У мене дуже багато різних щиток. І прямо спеціально я купувала на щітки, написано для побілки дерев, то я нею не користуюсь, мені вдобно цією. Ну, це таке діло. То я взяла оце, добряче розвела. Вона може, друзі, храниться і місяць, і два, отакого лише просто зачинити треба, щоб туди нічого не попадало. І я оце беру, оце пусте вже відеречко, набираю, наливаю у відеречко побілку. Отакого. Спочатку добряче отак треба перемішувати дуже часто, бо все одно вона на дно осідає, щоб вона там не залишалася прям грудочками. То отак змішую і все, беру відеречко і іду отаку з відеречком, друзі, іду білити деревця. То отаку, друзі. Ну, надіюся, я вам все розповіла. Зараз покажу, як воно по брунькам ця щітка ходить.
Друзі, ще один момент. От погляньте, буває таке, що ось у мене на черешні залишилася черешенка, сама, бачите, ще з минулого року. Її обов'язково треба прибирати. Оці навіть палички без черешенки, отакі от. Це все треба прибирати, бо хвороба така, як моніліоз, вона дуже страшна. І треба отакі всі, що на яблучках буває залишається, отаке засохше, що на черешенки, що на абрикосі. Це треба все прибрати, щоб його не було. Ось погляньте, бачите, ось скільки тут я черешенки зібрала, а ці гілочки позалишалися. Їх треба прибирати. Це всі-всі до одної, це щоб не листя не було, не отаких паличок. Ну, звісно, так на дуже великій деревині це все не прибереш, але бажано це все поприбирати, щоб залишилися отакі. Так, це потім я винесу з хати. І погляньте, ось кісточка ця, щоточка, чи як правильно сказати. Ой, це мені лівою рукою прийдеться, бо тут <laughs> телефон держу. Отаку беру, ось просто. І воно, бачите, все. І ніякі бруньки, ось вони не ламаються. Воно дуже вдобно. Ну, звісно, коли я не держу камеру, і це робиться набагато швидше. Оце отак я займаюся побілкою і малесеньких гілочок, і самого великого стовбура. Це в мене черешня, друзі. Ну, отакого. І це все теж буде отакого біленьке, гарненьке. І надіємося, що у цьому році буде набагато менше хвороб. От минулий рік у нас на Дніпропетровщині, друзі, був просто, просто обалденний, скажу вам. Бо у нас майже нічого не хворіло, не було дощів. Оце єдиний мінус, що не було дощів, багато витрачали на полив. Але із-за того, що не було дощів, не було сухо, не було вологості, тому і не було грибкових захворювань. То так. Друзі, всім дякую, всіх люблю, ціную. Велике дякую та низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Кстати, у нас учора було у Кривому Розі дуже-дуже гучно, хоча знову я дуже далеко від того вибуху, але чутно було дуже-дуже сильно, навіть при закритих вікнах, при закритих дверях. Тут, але наші захисники працюють. Особливо дуже дякую нашому підрозділу «Схід», який боронить моє рідне місто Кривий Ріг. Дуже-дуже вам дякую всім. Всього самого найкращого, тепла, добра, миру і всього-всього самого-самого, хто чого собі бажає. Слава Україні, друзі!